двадцятого грудня українська міліція відзначає своє професійне свято. Зібрання з нагоди двадцять третьої річниці Дня міліції відбулося в обласному управлінні внутрішніх справ. Правоохоронців з їхнім професійним святом привітали керівництво управління, представники органів виконавчої влади, силових структур краю та маленькі вихованці відомчого дошкільного навчального закладу «Берізка».
Оцінка роботи міліції – це повага та довіра людей, для яких ми працюємо. Впевнений, що на Тернопільщині, як і всій Україні, зростатиме авторитет міліції. Ми зробимо все можливе для того, щоб правопорядок був в наших сім'ях, в нашій державі, в нашому колективі.
Сьогодні пліч-опліч з патріотами України територіальну цілісність та незалежність держави відстоюють і співробітники тернопільської міліції. Слава Богу, ми повертаємося без втрат. Проте гинуть наші побратими. Пам'ять про тих, хто поклав своє життя за незалежність України, вшанували хвилиною мовчання. Зі щирими побажаннями миру та добра до правоохоронців звернулися виконуючий обов'язки голови Тернопільської обласної державної адміністрації Іван Крисак, перший заступник голови обласної ради Сергій Тарашевський, прокурор області Юрій Гулкевич, голова апеляційного суду області Богдан Гірський, заступник міського голови Тернополя Олександр Смик, начальник головного управління Державної фіскальної служби в області Ігор Комендант.
Щастя вашим родинам, вашим сім'ям, всім ветеранам служби, щастя, здоров'я, натхнення, успіхів у роботі, героїчних поступків і завжди пам'ятати, що за вами стоять люди, мирні, прості, яких треба в першу чергу захищати їх.
Завдяки спільній роботі органів самоврядування і органів міліції, правопорядку, ми в Тернополі маємо сьогодні затишне місто. Треба перехреститися, тому що тільки завдяки вашій пильності, завдяки вашому розуму і мудрості, і мудрості органів самоврядування наше місто ще не потерпає так, як на сході України.
До привітань приєдналися представники громадської ради при управлінні ем ве ес України в Тернопільській області. Її секретар Зиновій Гладчук подякував правоохоронцям за спільну роботу та нагородив кращих медалями захисників вітчизни. У своє професійне свято правоохоронці не забули подякувати й тим, хто повсякчас підтримує та допомагає волонтерам. За самовіддану важливу працю їх нагородили медалями за гідність та патріотизм. З нагоди професійного свята правоохоронцям вручили грамоти, медалі, цінні подарунки, грошові премії, а також присвоїли дострокові звання. Профспілка атестованих працівників органів внутрішніх справ нагородила своїх найактивніших членів медалями за активну участь у профспілковому русі. Наймолодші гості свята привітали правоохоронців віршами та піснями.
Ми малі літ немало, де садок щодня йдем, а Як трохи підростемо, то на зміну вам прийдемо.